Вітаємо вас на каналі Яскрава Клумба. Сьогодні прикрашаємо святкові саджанці хвої. В асортименті інтернет-магазину Яскрава Клумба є саджанці ялини, кипарисовику та ялівцю. Їх ми доставляємо ось в такому святковому пакуванні. Це ідеальний варіант економії простору для створення новорічного настрою. Сьогодні покажемо, як прикрасити їх швидко та креативно. Ну що, як вам наш декор? Вам обирати, чи класичний рожевий, чи трендовий блакитний. Але що ми вам хочемо показати? Окрім того, ви отримуєте саджанець, і вам буде здаватися, що це просто звичайний пакет. Але насправді це земля, декорована мохом. І, до речі, такий декор ви можете придбати у місті Хмельницькому в майстерні квітів. Купуйте саджанці хвойних у горщиках, насолоджуйтесь взимку їх красою та ароматом, а навесні пересаджуйте у відкритий ґрунт. Давайте новий рік почнемо з любові до людей та планети.